У цьому випуску обговоримо дві цікаві теми, що стосуються закінчення війни. Одна тема буде стосуватися того, що є на Заході, яка є там дискусія, та інша тема буде стосуватися того, що нещодавно Зеленський видавав. А ось колишній генсек НАТО Андерс Расмуссен нещодавно запропонував через видання Guardian свій план щодо завершення війни в Україні і щодо безпеки на території України. Так він пропонує, щоб НАТО дали все ж таки гарантії безпеки для територій, які Україна зараз контролює. І ось п'ята стаття буде поширюватися саме на ці території, і він порівняв це з закриттям неба над Україною, тому що Росія не зможе запускати ракети та авіацію на території, які під захистом. А при цьому Україна не має відмовлятися від своїх територій. Ось такий план, насправді про нього вже кажуть не перший раз, і це план, по суті, Західної Німеччини, який був реалізований у минулому столітті. Тобто Україна не відмовляється від усіх своїх територій, але вступає до НАТО територіями, які вона зараз контролює, і якби ось тільки частина країни знаходиться під захистом. А чим далі йде війна, тим цей план буде здаватися найбільш раціональним, враховуючи те, що війна вже йде майже два роки, і за останній рік, скажімо чесно, Україна не здобула якихось великих перемог, і якщо ви побачите мапи, які є в інтернеті, то побачите, що за останній рік майже лінія фронту не змістилася, не враховуючи там невеличкі території. А тому, коли війна заходить у такий стан, то це має бути одним з найкращих рішень. А більше того, слід розуміти, що це все ж таки гарантії НАТО, і це справді гарантії безпеки для України, а не якась хуєта, як там Будапештський меморандум чи якісь там ще інші гарантії. Все ж таки слід розуміти, що п'ята стаття НАТО – це стовідсоткова гарантія для України, для тих територій, які знаходяться під контролем. І саме ця стаття дасть українській території розвиватися, і це буде нормальна стабільна територія, а не територія лиха, якщо війна буде продовжуватися до нескінченності. А при цьому Расмуссен зауважує, що це не буде перемога Путіна, а вже ж, а тому що Україна, не дивлячись на все, все одно йде у західний бік і буде зближатися з західними країнами. І, в принципі, знову ж таки, щит НАТО – це не мрія Путіна, це сто відсотків. Деяким людям може здаватися, що це на руку Путіна, але я думаю, що Путін буде не в захваті, коли Україна вступить до НАТО, хоч і не у повному своєму складі. А так чи інакше, але знову ж таки треба сказати, що гра вдовгу не на користь Україні. Очевидно, що у Росії набагато більше ресурсів. А про це нещодавно писав і Залужний у статті The Economist, де говорив про те, що війна на виснаження не на користь Україні. І я думаю, це плюс-мінус очевидно, що Україна не має таких ресурсів, як Росія, просто по всім параметрам.
А ось Зеленський днями раніше став говорити про те, які відносини будуть між Росією та Україною у майбутньому, і заявив, що це буде на розсуд майбутніх поколінь. А можливо, натякаючи, що війна буде досить довгою. Щодо закінчення війни, то і в принципі багато західних лідерів сумніваються, що війна у скором закінчиться. А про це на цьому тижні висказувалися як і представники НАТО, діючі представники, там і істеблішмент із Німеччини, і деякі інші європейські лідери. А тому так, західні лідери побоюються про те, що ця війна буде надто довгою і що вона буде продовжуватися не один рік. А що стосується слів Зеленського, то в принципі їх так однозначно не можна трактувати на те, що буде війна якась нескінченна. І тут, напевно, більше йдеться про якісь взаємовідносини між Україною та Росією після війни, якими вони будуть, і що, в принципі, це буде на розсуд майбутніх поколінь. А зрозуміло, що нормальних відносин між Росією та Україною у ближайшому майбутньому ніколи не буде, там ближайші десятиліття про це можна забути, але тут все ж таки все залежить так, якщо буде якесь покаяння на території Росії чи якась рефлексія, як це було, наприклад, у Німеччині після Другої світової. Але там закінчилася війна все ж таки окупацією Німеччини, і, на жаль, ця війна навряд чи закінчиться окупацією Москви. А так чи інакше, але німецька рефлексія доволі серйозно зіграла роль у налажуванні відносин між Ізраїлем та Німеччиною, і, в принципі, зараз Німеччина горою стоїть за Ізраїль, і нещодавно були навіть новини, що антисемітам не будуть видавати німецькі е, паспорти. Ось ще доволі цікава новина про Макрона нещодавно з'явилася, про те, що Макрон прогнозує, що у грудні буде якась запекла боротьба і що Україна буде продовжувати контрнаступ і буде намагатися відбивати свої землі. А звідки у Макрона такі дані, я не розумію, може там щось французька розвідка йому розповіла, хоча, до речі, французька розвідка не вірила у те, що війна розпочнеться. Так чи інакше, але Макрон ось таке прогнозує, при тому заявив, що переговори між Росією та Україною можуть статися, але не зараз, але там у якомусь майбутньому, коли вони можуть бути справедливими. Я не знаю, що там станеться у грудні, але мені здається, це не дуже сезон для наступу, хоча все може бути.